Бог є любов, читаю в слові, то значить, любить Він мене, і я народжений з любові, життя продовжити земне. Вона в мені тепер незгасно, горіти буде день і ніч, освітить шлях мій, щоб не впасти в розлом гріха і протиріч. В любові тій є дивна сила, що береже мене не раз. Вона ж бо з мертвих воскресила того, хто й досі любить нас. Вона лукавити не вміє, прозора й чиста, як роса, дає мені святу надію на вічну радість в небесах. Одним з багатьох людей, які змогли відшукати Бога у своєму житті і з ним жити, був святий Василій Великий, в честь якого названо наш храм. Ця постать є прекрасним прикладом того, як потрібно служити іншим, любити свого ближнього і шукати Бога повсякчас. Святий Василій народився в Кесарії Каппадокійській, на території сучасної Туреччини. Батьки Василь та Емелія були високоосвіченими багатими людьми. Свята родина – так можна описати родину, з якої походив Василій. Найближчі родичі Василія й справді проголошені святими. Його дідусь загинув мученицькою смертю, бабуся – свята Макрина, його батько – святий Василій Старший, мати – свята Емелія Кесарійська, брати – святий Григорій Ниський та святий Петро Себастійський, сестри – свята Мокрина Молодша та свята Теосевія. Василій Великий отримав хорошу і ґрунтовну освіту. Василія дуже цікавило життя Ісуса Христа і життя Христових подвижників, його сучасників. Він став монахом, згодом священником і єпископом. Він заснував монаше згромадження, яке в його честь тепер називається Василіанами. Святий Василій Великий мав кілька освіт і заснував перший у світі медичний комплекс. Цей святитель мав 7 дипломів про освіту, один з них – медичний. У всьому світі працюють лікарні, великі й маленькі, вони покликані обслуговувати хворих, але так було не завжди. Лікарі – так, вони були, а от лікарні – ні. Ані в давнину в язичників, ані у римлян. Коли ж з'явилися лікарняні установи? Мало хто знає, що лікарні – це інновація Василія Великого, і можна з упевненістю сказати, що цей винахід був утіленням християнської любові до ближнього.
Василій Великий побудував знаменитий комплекс, що отримав пізніше назву Василіада. Святитель переконав багатьох заможних людей свого краю інвестувати кошти в цю справу. Переконав і бідних брати участь у втіленні його ідеї. У центрі лікарняного комплексу стояв чудовий храм, а навколо будівлі, пансіони, школи, будинки для сиріт, будинки для незаможних і, власне, лікарня. Такого ще не було ніде. Святий Василій особисто керував роботами, давав поради будівельникам і сам важко працював. Коли будівництво цього чудового місця, де головною рушійною силою була любов до людини, завершилося, Василій Великий взяв на себе керівництво одним із підрозділів лікарні. Згодом він сам собі, уявіть собі, сам цих хворих перев'язував і мив. Єпископ, лікар без маски і рукавичок, без антисептичних засобів доглядає за невиліковними інфекційними хворими, промиває їм рани. Він безпосередньо спілкувався з ними, обіймав їх, в кожному бачачи образ Божий. Неймовірно, жертва – це мова любови. У святого Василія ця мова жертви була дуже сильна, проречиста й активна. Його любов завжди готова допомогти приятелям і ворогам, завжди чуйна, прозорлива й усіх обіймає. Коли Василій Великий помер, його оплакувала вся Кесарія. Великим Василія почали називати ще за життя, з огляду на роль у суспільному та церковному житті й внесок у формування. Людина починається з добра, із ласки і великої любові, із батьківської хати і двора, з поваги, що звучить у кожнім слові. Людина починається з добра, з уміння співчувати і захистити. Це зрозуміти всім давно пора, бо ми прийшли у світ добро творити. Людина починається з добра, із світла, що серця переповняє. Ця істина, як світ, така стара, а й досі на добро нас надихає.